двадцять шосте травня. Починаємо сезон тюкування. Сьогодні погодка така ж холодно з утра. Сонечко ще поки не гріє. Так, перший тюк заліз. Ну, начало є. Ще поки не знаю, що по чому. Понад посадками попідкашував. Отаке сінце. Оце тут якби сама така більша травичка. А на толоках толком якби й нема. Так, трохи я погріб. Тепер у нас пересмінка. Тепер Артем їде. Вітер такий, конечно, капець, невозможно гребти. А тут ще вітер, бля, як піднявся, бля, я тут тільки позгрібав, а воно його, блін, порозносило. Прийшлось заново згрібати. Капець, що воно за погода така? Я так і не пам'ятаю, щоб такі вітра. Якийсь вітер такий прохладний. В шльопанцях аж ноги мерзнуть. В ту сторону хорошо, бо вітер туди. А оттуда, блін, аж на колеса аж налипає. Ну, чи заліпляє сіном. Короче, такі діла. Так, все, поїхали додому. І ми щось підобідаємо.
Сіно слабеньке, блін. Ось дивіться, який кусок згріб, а валочок такий, як кажуть, ні о чому. Ху-ху-ху-ху. Сіно вже пересохло. Вже не сіно, а солома получилась. Надо було його ще в четвер згребти, а в п'ятницю затюкувати. Ну, будемо, я надіюсь, що завтра тюкувати. Так, оце вокруг посадки скільки получилося. Тут уже все заканчуємо. Я знаю, мать, штук двісті нема, конечно. Скільки є, зараз ці буду відвозити. І Артем поїхав. І ми їдемо. Щось небо затягнуло, капець, он таке чорне стоїть. Холодно, блін, ноги в тапочках, в шльопанцях померзли. Щось хмариться, капець, вітер такий піднявся. Бачите, які валочки. Немає сіна, ото там трошки періяв, кусочок такий невеличкий. Так немає. Оце посчитав. Скільки б якби оце я наняв, щоб оце мені скосили, згребли, затюкували, плюс людям, то вже б корову можна було і не держати, вже на ті гроші можна було б рік прожити. Оце гектар шість це точно скосив. Хто в темі, хто знає, що по чому, які розцінки, посчитайте. Пірамідка. Тут вже небагато осталось.
З горки хорошо, сам біжить. Під горку, конечно, важкувато йому. Десь, мабуть, дощі йдуть, чи гради, чи що, що. Холодрига така. Площадь таку скосив тут гектара два. Ще поки тут тюків ще немає. Получається, самі жирненькі валочки на закуску оставив. Отакий тракторець для сіна нічого делать. Косить, згрібать, тюкувати. Економний. Ми на юмзику вже більше ста літрів соляри вже спалили оце на косовицю і згрібання. Шість чоловік на сінові, два тута і чотири там сини кидають. Кожного треба перчатки, цигарки, бутилочку або пива накормить. Так що тут в селі взагалі робити нічого не треба. Ось стій собі, наблюдай. Трохи пересушив сіно. Надо було його ще в п'ятницю затюкувати. Ну нічого.
Так, тут трохи можна швидше, бо валочок тоненький. Дишло переставляється під кожен прицеп. І так само і гусак той теж по наклону цепками переставляється. А то воно, бачите, типа вогнегасник. А, ні, то вогнегасник, а то там з другої сторони, то там зроблено, щоб мазати цепки, ті шестерні. Колесо, воно, бачите, яке. Ось, бачите, вогнегасник. Там залито масло. Все, гусак. За ручку крутиш, а там трубочки виведені для смазки цепків. Улыбайся.
Я повернуся завтра.
Ха-ха-ха.
Тільки горизонтально буду улибатися.
Я понял. Проблемка. По-живому. Репнув. Главное, пахав, культивировал чітко. А це репнув. Хоча знизу там пластина та. Казав, все по кайфу буде. Не буде репатися. Пофігу, все репається. Було сьогодні у нас отпало на пресові. Дишло на гідравліки складається.
Я поняв, ну це приблизно куди, е, ну, коли десь середа не раніше чи як?
Трохи підварили.
М, Я вас зрозумів. Добре, хорошо тоді. Ага, добренько тоді на зв'язку.
Трубочка. З неї капає. Десь ще одна должна, кажуть, бути.
В общем, не судьба.
<laughs> Все, паровозик поїхав. Поїхали, висипались, підобідали. Хорошенько так, тепер нічого вже робити не хочеться.
Так, все. Балки вже закончили. І там на горі закончили. Остався невеличкий кусочок. Тут геть ложка. Геть мало трави. Ну таке, десь штук сімсот натюкували. Хоч щось. Блін, вітрюган такий піднявся, капець. Сонця взагалі нема, тучі такі нависають. Як зимою залива. Капець якийсь. Так. І все, і тут у березі затюкували, бублик, бублик проконтролював. Все, на сьогодні у нас все. Більше немає. Будемо шукати, де ще косить. Так що всім дякую за увагу. До наступних відео.